Анонс на фільм «Хороша погана дівчинка». Назва фільму буде проходити червоною лінією по всьому фільму. Героїня успішна, гарна, приваблива, ідеальна картинка сім'ї, прекрасні діти, прекрасний успішний чоловік, просто прекрасна картинка. Але всередині немає задоволення. Жінка дев'ятнадцять років не отримує оргазму, і вона не говорить про свої бажання і про свої стимули. В той момент, коли вона намагається сказати, як вона хоче отримати задоволення, партнер не йде на це. І вона придає знову себе і йде в сценарій, який комфортний чоловіку. Чи поганий в цій історії чоловік? Безумовно, ні. Чи питання є до неї? Безумовно, так. Весь час головна героїня намагається працювати, показується, як вона працює в терапії із своїми минулими травмами. Але в якийсь момент, коли вона намагається приручити цього дракона, сховати цього дракона і показати цю хорошу дівчинку, її збиває з ніг адреналін і страх, собака, яка на неї нападає, і молодий чоловік, який приборкує і рятує її. І це точно в той момент, коли ми не знаємо, не приймаємо свою опору, свою сексуальність, ми дуже вразливі. І відповідно ці бажання, які багато років вона прижимала, закривала, не випускала, виходить поруч з головним героєм, молодим стажером. Мені, чесно кажучи, вистачило інформації як психологу, якісь вводних даних, чому саме головний герой, стажер себе так поводив, що, що стояло за його історією, хотілося б більше, щоб розкрити її. Але те, що він з нею робить, те, що він відкриває, це було просто геніально. Гра Ніколь Кідман, гра оргазму – це просто подетально розписаний той страх, той сором, те зажатість в тілі, яку вона боїться. Вона каже, я боюсь отримати його, я боюсь обпісятись, я боюсь зараз, що зі мною щось станеться. Вона тримає своє тіло, але ось сила оргазму все одно виходить. Оця погана дівчинка все одно виходить. Що важливо ще додати, у головній героїні є дві доньки. Одна хороша, прекрасна, в ідеальній суконьці, яка любить позувати, яка любить маму, оця хороша дівчинка. І старша донька – це погана дівчинка, яка може зраджувати, яка не приймає цей світ і показує насправді свою самість. І це теж така певна метафора продовження її, якою я можу бути. Що важливо, які висновки ми можемо зробити з фільму? Коли ми не даємо місце своїй самості, своїй природі, вона як напружена пружина рано чи пізно може вистрілити. І коли вона може вистрілити, може втратити все, порушиться не тільки своя сім'я, не тільки своє життя, але й кар'єра, але й життя інших людей. Дуже важливо відчувати свою самість, і в кінці фільму, коли героїня признає І каже важливу фразу: «Я все життя намагалася не приймати те, ким я є. Я все життя намагалась відштовхнути всі свої фантазії, які я вважала не нормою. І тільки після того, коли вона це приймає, тобто вона в терапії не вчилась приймати себе, не вчилась розкривати свою сексуальність, а вона хотіла відштовхнути цю ідентичність, і тільки тоді, коли вона її приймає, вона починає отримати справжнє задоволення із своїм чоловіком. В фільмі є дуже багато метафор, до яких ми можемо ще повертатись і розглядати їх. Навіть ті образи, в яких вона була, головна героїня, це теж певні метафори його, її настрою. На що ми можемо ще звернути увагу, це те, коли ідеальне тіло, і коли вона оголюється, вона не сприймає себе гарною, вона не сприймає себе сексуальною, але ж ми бачимо насправді ідеальне гарне тіло, на хвилиночку, п'ятдесятисемирічної героїні фільму. І тут ми можемо задати собі питання, чи приймаю я своє тіло, чи вважаю я його ідеальним, чи вважаю я, що я варта задоволення. Це ті питання, які ми можемо винести з цього фільму на прикладі, чим може закінчитись те, коли ми не приймаємо себе. Тож фільм однозначно вартий вашої уваги. Дивитися його не з позиції еротичності, але мені її трошечки навіть і не вистачило, а з позиції глибини, пізнання, жіночого задоволення, оргазмічності і своїх табуйованих бажань і фантазій, оскільки наші фантазії завжди будуть нас збуджувати. Але фантазії – це не значить, що ми маємо всіх їх реалізовувати. Але місце фантазіям ми точно маємо давати.